Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми чули сьогодні слова євангельські, які дуже важкі для виконання. Тому що в цих словах сказано: любіть ворогів ваших і благословляйте тих, які вас проклинають. Це дуже важко нам пояснити, тому що ми не знаємо навіть, як себе любити. Ми не знаємо, як любити своїх рідних, близьких, тому що можна любити тіло, але не піклуватися про душу. А ми знаємо, що коли здорова душа, то і тіло здорове. Життя нелогічне. Чим спокійніша людина, чим багато в неї миру і любові в серці, тим більш вона здорова. Бо коли ми ненавидимо чи завидимо, ми випиваємо яд, і нам здається, що ми випльоскуємо цей яд, а він нас отравляє, і ми з цим живемо. І всі ті емоції, які людина у своєму житті виказує, вони всі падуть на нашу голову. Це не їм, це нам адресовано. Ми самі собі це бажаємо. Любити ворогів у цей час не повертається язик казати, що любіть тих, які вбивають. Ми не можемо це осягнути, бо війну не знає людина, поки не відправить свого сина на війну або не відправить свого чоловіка на війну. Коли там десь іде війна, там десь помирають, там десь люди страдають, але це нас не касається, бо це не касається нашої родини. А скільки на Україні зараз плачущих, скільки дітей приходить на могили там, де крім портрету і прапора нічого нема. Як навчити любити ворогів? І тому ми повинні розуміти, що це є вищий прояв любові. Вищий прояв любові, бо він ототожнюється з Божою любов'ю. Бо Господь нас любить так, таких різних, що Він дає нам і дощ, і сонце, і погоду, чи ми достойні цього, чи недостойні. Чи ми є праведники, чи ми є грішники. Господь любить нас одинаково. Навіть у Євангелії сказано, що Господь Ісус Христос каже: «Я не прийшов спасти праведників, я прийшов привести грішників до покаяння». Грішників до покаяння. І тому, якщо хтось думає, що серед нас є святі люди, які вказують нам дорогу, куди йти, то ми цю дорогу не бачимо. Ми чуємо євангельські слова, але ми їх не розуміємо, ми їх не можемо укласти в своєму серці. Ми дивимось і не бачимо. Такі прості речі, які, казалось би, людина повинна усвідомлювати, але ми цього не знаємо. Бо Бог нам не відкрив розум, не відкрив наше серце, щоб ми розуміли, і не відкрив наші очі. І тому у Євангелії приводяться завжди притчі із земного життя Господа нашого Ісуса Христа, де Він зцілює болящих, зцілює тих немічних. І після зцілення тіла людина починає бачити, людина починає чути, каже, все оставляє і йде за Христом. У нас з вами, у нашому тілі з'єднані дві природи. Природа землі, матерії і природа духу. І ось чим більше ми піклуємося за наше тіло, тим більше страдає наша душа, наші справи милосердя, бо ми спочатку піклуємося про тіло, ми спочатку піклуємося про ті багатства, які не наші, але Бог нам дав у тимчасове користування. І поки людина не навчиться ділитися із ближніми, поки людина не осознає, що це все, що їй Бог дає, Це все Його. У народі кажуть, Бог дає дитину і Бог дає для дитини, а не навпаки. Ми живемо і думаємо, що все нам треба, бо треба нашим дітям, бо треба нашим внукам. Наші діти не будуть потребувати наших матеріальних благ, вони відмовляться від цього. Бо світ міняється кожну хвилину. І те, що ми приготовимо для наших дітей, їм не потрібно буде. А ось той час, який ми потратили, присвячуючи нашим дітям, нашим внукам, він не вернеться. І ми постаріємося, вже захочемо бачити наших дітей, захочемо їх любити і дати їм наше тепло. А їм уже не треба це, бо вони вже виросли, у них вже свої діти. І вони наслідують той приклад, який ми з вами робили. А ми що? А ми працювали кожен день, щоб дітей прокормити. Бог дає дитину, Бог дає для дитини, а не навпаки. Якщо ми хочемо бути багатими, то людина багата зовсім іншим, нематеріальними благами. Якщо ми хочемо бути щасливими, радісними, то це щастя і радість можуть принести тільки діти. Тільки діти. Тому що вони нам нічого не дають матеріального. Казалось би, що ми тратимось на них. Але ми пожинаємо ту радість дитячу, яку не можна купити. Нема тих грошей. Немає тих грошей і немає того багатства, як коли дитина усміхнеться тобі, обніме і каже, що тату чи мама, я тебе люблю. Не можна це купити. А ми стараємося, щоб багатства були, щоб ми дітям могли купити це, те, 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 тому що, щоб діти росли, як всі інші. Діти повинні рости і розуміти, можемо ми собі це дозволити, чи не може наша родина це дозволити. Із дітей треба виховувати людей, людину, а не потребителя. Того, що тільки споживає. Споживає наш батьківський труд. І коли ми провожаємо нашу дитину, чи в школу, чи в садочок, чи на війну, чи в армію, Ми плачемо, бо ми їх випускаємо із своїх обіймів. А тоді, коли дитині треба було бути, нам було ніколи. Нам ніколи дітьми займатися, бо ми займаємося тілом, займаємося тими благами, які належать тільки тілу. І тому людина не розуміє, чому так відбувається. І тепер модне слово психосоматика таке употребляється, що от по психосоматиці ти хворієш тим-то чи тим-то. А що це значить? Чим більше людина грішить, тим більше вона хворіє. А грішить людина чому? Тому що вона не зважає на духовні блага. Вона не може відірвати від себе і бути таким християнином, яким закликає нас Бог бути. Бог нам каже, що нам треба вміти любити і тих, хто нас любить, і тих, хто нас не любить, бо вони не зобов'язані нас любити. У нас є ті люди, які нас люблять, але ми повинні бути терпимі в цьому світі. Не до тих, я зараз скажу, не до тих ворогів, що на нас напали і вбивають, і насилують, і тортури нам, нашому народу устраюють. Тому що там уже нема людського нічого. Там уже сатана. Подивіться на них. У них нема нічого із обліку. Як вони насилують, як вони, так сказати, вбивають батька на очах у дітей, мати на очах у свого чоловіка і так далі. Там нема людського нічого, бо тварина ніколи не вбиває ради того, щоб убити. Тварина вбиває, щоб вижити, щоб накормити свою сім'ю. Ніколи лишнього вона не вбиває. Крім людини, яка є тварина, неодухотворенна, поки її не коснеться благодать Святого Духа. І тому, коли ми приходимо в цей храм, ми повинні розуміти, що так, нас мало, нас мало. Але уявіть собі кромішню темноту, в якій ми інколи опиняємося, і запаліть свічечку. Як ми зрадіємо цій одній свічці в такій великій темряві.
Нам не треба багато світла. Нам треба то світло, яке світить. І як тільки свічка запалиться, як тільки фонарик там чи щось таке, малесенький вогник, нам стає зовсім по-іншому. Зникає страх. Зникає страх темряви, бо в нас є світло. Оце так зараз у цьому світі нам треба бути тою маленькою свічкою. Ми повинні світити своїми добрими справами, своєю любов'ю звертатися до тих людей, які потребують цього світла і потребують цього тепла. Бо інші серця, вони тверді, ожесточені, кораві.